Слава Ісусу Христу! Вже от дев'ятий місяць минає з того часу, як я ходжу на молитви до отця Олега. Дуже багато змін сталося в моєму житті з того часу, таких добрих змін. Я не буду на всі наголошувати, але основне, я зрозуміла, що молитви отця Олега мають дуже, дуже велику силу. І головне, за що я вдячна Святому Духу, за що я вдячна Богородиці, які привели мене, я впевнена, привели у цей храм, за те, що отець Олег навчив мене розуміти Бога, веде мене до справжньої християнської релігійності, веде нас до спасіння. Я порівнюю себе, якою я була 9 місяців тому і тепер, то, ну, так як інша людина, може, це не якось не гарно звучить, але так якось воно є. Один факт наведу із того, з тих дій, які з того, що сталося. Недавно я там перенесла операцію, але я така людина, що мене обезболювальні не беруть. І якось так було, ну, трохи складно, як обезболювальні не беруть, температура піднімається. І тут я зателефонувала до отця Олега. Через кілька хвилин біль пройшла, температура впала. Лікарі почали дивуватися, ну як це можливо? Можливо. Дія Святого Духа, так. Дякую, отче Олег, дякую за все. Дякую Богу. І я впевнена у тому, що той, хто є у цьому храмі, вже щаслива людина. Бо <clears throat> він таки прийде до розуміння Бога, прийде до розуміння справжньої християнської віри, бо до неї веде нас отець Олег. Дякую.